Рекорд України на День міста подарували чернігівцям найсильніші жінки світу. Наш земляк-богатир Олександр Пеканов традиційно запрошує до Чернігова на силові шоу своїх колег по стронгмену. Однак цього разу показовий виступ був унікальним, адже залізо підіймали представниці прекрасної половини людства.
Девчонки тренированные, девчонки-чемпионки. Одна самая сильная женщина планеты, другая заняла серебряную медаль. И Чернигов такого еще точно не видел. Украинки, которые прославляют Украину, звучит наш гимн, поднимается флаг. Я думаю, это очень прекрасно, не только словом, но и делом.
Дівчата продемонстрували чернігівцям всю свою силу. Глядачі охоче долучалися до їхніх виступів, однак повторити вправи за дівчатами не могли навіть чоловіки.
Если без подготовки, так, конечно, сложновато. Но я думаю, что если там чуть потренироваться, то реально. Ну, конечно, что девушке будет сложнее. Тут без вопросов.
Як подарунок до Дня міста дівчата відважилися зазіхнутися на встановлення свого особистого, а заодно і всеукраїнського рекорду у парній тязі. Українки підкорювали штангу вагою 350 кілограмів.
В моей жизни было очень много видов спорта. И легкая атлетика, я прыгала шестом, потом я перетягивала канат и занималась регби 7. Мы с девчонками выиграли чемпионат Европы. Но вот чемпионкой мира я стала только в Strong Woman.
Молодому поколінню треба більше займатися спортом, тому що нація все-таки все гірше і гірше стає у своєму фізичному стані. Але надіюся, що після таких показових виступів займатися спортом захочуть усі.
Стронгмен не є олімпійським видом спорту. На всю федерацію держава на рік виділяє 30 тисяч гривень. А тому тренуватися та виступати в нинішній час атлетам непросто. Тим не менш, Чернігів має хороші традиції і молодих здібних спортсменів.
Вот за год, за два спорт действительно поднялся в планке, ну, города, все-таки Украины, на достаточно большое место. И сейчас даже больше, наверное, люди занимаются спортом, нежели там курят, пьют.
Спасибо горсовету, спасибо мэру нашему Александру Володимировичу. Как могут, чем могут, поддерживают не просто даже нас, богатырей, стронгменов, а вообще весь спорт.
Спортивне свято на Красній площі зібрало чималу кількість глядачів, які віддячили атлетам за рекорд своїми оплесками.